Вітаю всіх із магазина JYSK. Сьогодні хочу показати товари з найбільшою знижкою, з червоними цінниками. Ну, більше таке, як декор, ванна кімната, дрібнички, скажімо так. Але от це двохярусне ліжко покажу, тому що раніше його не було. Ну, може, я в інших робила огляд в магазинах JYSK, в жодному не бачила двохярусного ліжка. Ще йде воно по знижці п'ятнадцять тисяч замість двадцять дві. Розмір дев'яносто на двісті, колір білий, з ламелями та драбиною. Ось драбина, будь ласка, але без матраців. Але все ж таки і з ламелями, і з драбиною великого розміру, широке ліжко ось таке двохярусне. Розмір ще раз дев'яносто на двісті. Ну так, два метри, дев'яносто в ширину, а чому висота не написана, не знаю. <laughs> Зі знижкою, дивіться, знижка яка велика, аж сім тисяч знижка. Стелили ліжко. Цим е, якраз іде комплект білизни зі знижкою. Який красивий колір. Я навіть тут помітила, потім дивлюся, якраз білизна застелена. Тут більшого розміру і меншого розміру. Ось оце розмір сто сорок на двісті і п'ятдесят на сімдесят наволочка. Це сто відсотків котон. сто п'ятдесят на двісті п'ятдесят. Тут, виходить, чотири одиниці за тисячу сімсот п'ятдесят з простирадлом. Так і написано, замість три тисячі, замість дві триста. Ну, майже п'ятдесят відсотків знижка. Тут розміри більше, двісті на двісті показую і двісті сорок на двісті шістдесят. три тисячі замість чотири, також з простирадлом. І покажу зараз, як виглядає. сто відсотків бавовна. Гляньте, як воно красиво, як коли заслано. Дуже красиво виглядає по кольору. Приємний. Я не знаю, малюнок хоч, начебто, я так і не люблю такі малюнки прям великі, але якось воно так красиве поєднання кольорів. Ну, простирадло є біле, є сіре, сто п'ятдесят на двісті п'ятдесят по п'ятсот п'ятдесят гривень замість тисячі сто, п'ятдесят відсотків знижка. Так, ось так воно виглядає, сто відсотків котон. І отакий сірий колір. І ще є темно-сірий, також за п'ятсот п'ятдесят. Пледи йдуть зі знижкою. Були сімсот, зараз триста п'ятдесят, получається п'ятдесят відсотків знижка. Плед флісовий, є колір рожевий, сірий, такий як антрацит, плед флісовий, розмір сто сорок на двісті, полієстер триста п'ятдесят гривень. І ось ще такий є колір. Так, цей колір називається тауп. А тут плед, ось так покажу, сто сорок на двісті, полієстер бежевий, п'ятсот п'ятдесят замість тисячі сто, також знижка п'ятдесят відсотків. Так, тут також знижка, отакий ще плед флісовий, бежевий великого розміру, двісті двадцять на двісті сорок. Так, колір тауп. Він коштував півтори, коштує сімсот п'ятдесят, полієстер сто відсотків. Тут плед флісовий, такий як стьоганий, двісті двадцять на двісті сорок, ціна сімсот п'ятдесят, а коштував також півтори.
Полієстер. Знову п'ятдесят відсотків знижки на флісовий плед. Такий світло-сірий двісті на двісті двадцять, шістсот п'ятдесят замість тисячі триста. Трішки в різних кольорах, ну трішки в різних ось. Ця взагалі одна залишилась красива. триста п'ятдесят замість п'ятсот п'ятдесят, сто відсотків бавовна. Подушка сорок п'ять на сорок п'ять. І подушка також сто відсотків бавовна. Розмір тридцять п'ять на шістдесят, така цупка прям. Замість шістсот гривень чотириста п'ятдесят. Ось така подушка, вона коштувала сімсот, зараз коштує триста п'ятдесят, п'ятдесят відсотків знижка, сорок іде в діаметрі, полієстер. Подушка за триста п'ятдесят гривень. Подушки розбирають п'ятсот п'ятдесят гривень замість сімсот, не пам'ятаю, десь я таку показувала. Отака подушка довга. Подушка полієстер бавовна, до речі, також в складі сорок на шістдесят за п'ятсот п'ятдесят замість сімсот. І знижка на отакі кошики, з ручки з двох сторін великого розміру. Цей кошик за сімсот гривень, натуральний, замість дев'ятсот. Якось я раніше не пам'ятаю, щоб вони оцей, оцей був смарагдовий колір. Ось оцей стілець. Такий пам'ятаю, бачите, який такий смарагдовий красивий. І не пам'ятаю оцей темно такий, як коричнево-сірий, як він у них тканина темно-коричнева, чорна навіть називається. Так, почнемо з цього. Крісло, стілець обідній, оцей саме чорно-коричневий, дві триста п'ятдесят, замість три сімсот, п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім на шістдесят і висота вісімдесят два сантиметри. Оцей обідній стілець, бачите, як він зроблений, збоку покажу, щоб було зрозуміло. Причому тут м'яка така тканина і все зроблено. Так, отакий стілець п'ятдесят три на п'ятдесят сім і висота в нього вісімдесят шість сантиметрів, ціна дві вісімсот п'ятдесят замість три сімсот. І ось оцей стіл обідній, три тисячі замість п'ять, це дві тисячі економія. п'ятдесят дев'ять на п'ятдесят дев'ять, вісімдесят два висоту, тканина оливково-зелена, колір дуб. А наверху он до той дерев'яний стілець з чорними ніжками, ціна тисяча вісімсот п'ятдесят. Так, треба так відійти, показати. тисяча вісімсот п'ятдесят замість три двісті. сорок п'ять на п'ятдесят чотири, сімдесят дев'ять висоту. Це майже п'ятдесят відсотків знижка. Далі чорний за три шістсот п'ятдесят замість п'ять п'ятсот. Це такий же, тільки як дуб. Там просто чорний, а тут дуб колір. Оцей дві п'ятсот, там тканина зверху, дві п'ятсот замість три п'ятсот, також по знижці. І внизу п'ять п'ятсот стілець обідній замість сім з половиною, дерево дуб натуральний, п'ятдесят три на п'ятдесят три і висоту сімдесят сім сантиметрів.
Офісне, зразу намалювали, що буває в двох кольорах. Оце сіре, а буває, ну, як класичне чорне. Коштувало воно п'ять, коштує три тисячі. На коліщатах так повертається, і висота в нього регулюється від ста дев'яти до ста дев'ятнадцяти в висоту. Далі розміри шістдесят три на шістдесят один, тут така як сіточка, регульована висота, сітка чорний, ну от знижка дві тисячі на нього. Тумбу хочу показати. Так, вона відкривається, поличка всередині. От воно так легенько, знаєте, все видвигається, приємно, ніжки тут внизу. Ця тумба зараз іде зі знижкою чотири двісті п'ятдесят замість п'ять п'ятсот. Тумба, дерево та шпондупа, два розсувних дверця, двоє розду-, розсувних дверцят, сорок два на тридцять п'ять і висота в неї шістдесят сантиметрів. Так, а оце у нас іде килим за тисячу шістсот п'ятдесят замість дві тисячі. Ось він на полу так лежить. Розмір у нього дев'яносто на сто п'ятдесят. Чорний джут. Ну, цей столик, на нього гарна знижка. Ось такий столик. В діаметрі він іде п'ятдесят п'ять сантиметрів, висота сорок два сантиметра. Меламін, дерево дуба, тисяча вісімсот п'ятдесят замість три тисячі по акції. І ось такий столик, тут як сіточкою зроблена поличка. Так, оцей столик, дерево дуба також, одна полиця, три тисячі замість чотири, розмір сорок п'ять на сорок п'ять, він квадратний і висота п'ятдесят сантиметрів. Внизу також ідуть знижки. Столик такого великого розміру кавовий, в діаметрі сімдесят, висота сорок три, меламін, дуб чорний, тисяча триста п'ятдесят. А ось такий же столик, тільки внизу більшого розміру, стіл кавовий, в діаметрі сімдесят і висота така ж сорок п'ять, як і в того, дві тисячі п'ятсот замість три тисячі. Всього п'ятсот гривень знижка на столик, але він так гарно виглядає. В нього ніжки конусом тоненькі йдуть донизу. Так тендітно, знаєте, як вообще такий, не знаю, як натурально отут все. Ще й нерівна така поверхня. Класний, натуральний чорний, написано три тисячі. Замість три з половиною стіл кавовий. Ну, дуже гарно виглядає, от дійсно, приємний, натуральний чорний. А що ж, а, чорний, тут натуральний, а там чорний колір. Так, оцей стіл шістдесят на сто десять і сорок шість висоту. Дуже класно виглядає, дуже красивий столик. От з усіх сторін вам його покажу. Така тумба під Т В в гарному кольорі. Так, як вони тут дверцята глянемо. А, дверцята просто відкриваються з двох сторін. Як під мармур, да, зроблена. Меламін чорний, двоє дверцят, одна полиця, шість тисяч замість дев'яти по знижці. Розмір сто сорок сім, ну, в довжину, сорок два в глибину і вісімдесят п'ять в висоту. Показую товари з найбільшою знижкою, червоні цінники, але є знижка, знаєте, там двадцять п'ять гривень, то таке я не показую. Показую більш цікаво. Ось така банка, вона йде з кришкою. Це у відділі ванної кімнати. Дуже красивий колір, глазурована кераміка. Вона коштувала аж триста, а коштує сто тридцять гривень всього-навсього.
Ось така баночка, ну дуже симпатично виглядає, сто тридцять гривень. Бачите, які розбирають, от дійсно файна знижка. Тут в цьому відділі рушники такі лежать з малюночком, от на них більша знижка, чим там інші висять. Ось такі рушники п'ятдесят на сто, є кольори білий, далі колір сірий і такий, мені здається, вони як трішки темніші і світліші. По двісті шістдесят п'ять гривень, сто відсотків бавовна. Це називається жакард. Ось такий рушник п'ятдесят на сто в різних кольорах за двісті шістдесят п'ять гривень, а коштував він триста сорок дев'ять гривень. А оці, що коштували сімсот, коштують п'ятсот, двісті гривень економія. Також жакард бавовна сто відсотків, три кольори, сірий, оце колір асфальт називається, п'ятсот замість сімсот, сімдесят на сто сорок. Отут знижка сто п'ятдесят гривень на щітку туалетну. Так виглядає красиво, да, оця штучка, так, ну як горщик цей, буде виглядати приємно в ванній кімнаті, кераміка. дев'ять сантиметрів в діаметрі йде, довжина тридцять дев'ять сантиметрів, чотириста гривень. А там щось розібрали, мармуровий колір, бачите, розібрали, також була знижка сто п'ятдесят гривень. А тут знижка всього сто гривень на оцю щітку туалетну, в неї тридцять, сорок два сантиметри довжина. Так, вона коштувала чотириста, а коштує триста. Такий килимок бамбуковий за сімсот п'ятдесят гривень, а коштував він тисячу двісті, розмір п'ятдесят на вісімдесят. Так показую, як він виглядає. сімсот п'ятдесят гривень. Банки ось такі, скло. Написано оранжевий колір. Тут вони йдуть два в наборчику. Висота десять сантиметрів і вісім в діаметрі. сто п'ятдесят гривень замість двісті п'ятдесят. Такі вони, знаєте, як більш пласкі, як кріманочки. Написано банка. Банка, ага, тому що ось кришка є на неї. Тут просто немає кришки. Вона йде з кришечкою. Кришка одна на дві банки в наборчику. Такі багато знижок на килими. Не сказати, що вони прям великі, але вони є, тому трішки покажу. Є отакий килим натуральний джут. тисячу гривень замість тисячі сімсот, розмір сімдесят на сто сорок. Далі сімсот гривень, це велика знижка п'ятдесят відсотків замість тисячі чотириста килим, сто відсотків бавовна, сімдесят на сто сорок, колір кремовий. Далі отакі два килима йдуть по тисячу двісті п'ятдесят замість тисячі сімсот, вісімдесят на двісті, різнокольоровий називається тисяча триста п'ятдесят, килим такий товстенький, замість тисячі сімсот, вісімдесят на сто п'ятдесят поліпропілен. Тут у нас півтори тисячі білий оцей замість дві, вісімдесят на двісті, кремовий написано колір. Ого, він такий цупкий прям. Так, поліпропилен кремовий з вісімдесят на двісті за півтори. Також знижка, ну тут знижка тисячу гривень майже, да?
Коштує дві двісті п'ятдесят, коштував три триста, да. Натуральний. Так, а що це таке? Не видно. Джут, латекс і ще щось написано, але воно засвічує. вісімдесят на двісті, ось оцей килим. Далі ще зі знижкою такий йде чорно-бежевий, так, натуральний чорний джут, півтори замість дві, і розмір також дев'яносто на сто п'ятдесят. Ось такого кольору, більш світленького, розмір сто двадцять, він круглий, бавовна тисяча сто п'ятдесят. Внизу, мабуть, меншого розміру лежать килими. Тут їх хтось розгортав, показує, як доріжка, шістдесят на сто двадцять, натуральна джут, бавовна, вісімсот замість тисячі сто. Можна навіть, а що це така знижка? Горнула вам показати просто килим з найбільшою знижкою. Дивіться, він коштував сімсот, коштує двісті п'ятдесят, шістдесят сім на сто сорок, отак як доріжка йде. Я зараз все згорну, вже закінчую цей огляд. Такий цупкий, ну, за двісті п'ятдесят гривень можна купити тільки в цьому кольорі, але дуже велика знижка. Зараз останню позицію покажу. Ось такий натуральний джут бавовна, такий прям він цупкий. сімсот гривень замість вісімсот, невелика знижка шістдесят на сто двадцять. Отакий, бачите, як він дешевий такий получається. Ну, звісно, знижка аж сімдесят десь, да, відсотків знижка. Зараз складу. Я на цьому буду закінчувати свій огляд. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.